Яка в мене може бути радикальна трансформація, коли навколо тиснуть люди, їхня радіація, коли йде від них негативна вібрація? Я не знаю, на що вам та інформація. Все міняється, як погода у Таліні. Що таке свобода? Дивлять на світ крізь вузькі паттерни, хай нахер ідуть такі імператори. Багато Я є тією частиною дивних людей, яким не вистачає, певно, кальцію в організмі, і вони постійно хочуть їсти крейду. І коли я була в Україні, я собі замовила з інтернету величезний такий камінь, я його била, дробила, ламала і їла шматочками. І це настільки було вау, неймовірно. Коли я їхала в Естонію, там залишився такий маленький шматочок, і я його залишила. А тепер я думаю, боже, як шкода, що я його не взяла. І ось кожен раз, коли я фарбуюся, я фінішую, та, так сказати, пудру тальком. Ой, вам просто не передати цими словами, наскільки мені важко просто це все робити, тому що цей тальк передає мені, нагадує мені запах крейди. І я просто хочу його з'їсти. Фух. Давайте спробуємо. Коротше, ось так. Ой. Ні, воно того не вартує. Так, зараз я хочу спробувати вам коротенько розповісти про те, що ж відбулося зі мною за останній період, за моєї відсутності на Ютубі. Це так незвично для мене знімати щось постійно, а не тільки раз на півроку, коли я кудись там поїхала. Але чомусь я так вирішила. По-перше, я сьогодні вперше за довгий період намалювала стрілки. Якийсь час я без них жити не могла, їх малювала кожен день. Потім мене відпустило, я перестала це робити. І сьогодні я начебто себе відчуваю якоюсь іншою людиною зі стрілками. Мені так незвично. І я постараюся розповісти коротко, проте я не обіцяю, що це буде коротко. Так, по-перше, я отримала в Макдональдсі чашечку від МакКафе. Вона пластикова йде. Тут діє система така, що якщо в тебе є додаток Макдональдс, ти там реєструєшся, і кожен раз, коли ти відвідуєш ресторан, ти скануєш свій особистий QR-код, тобі нараховуються бали за твою покупочку, і потім ці бали ти можеш обміняти або на їжу, або на меню, і іноді там якісь пропозиції висвічуються, типу якихось товарів маковських. І ось, наприклад, я отримала ось таку чашечку. Я коли їздила в різні країни, я користувалася цим QR-кодом, і мені нараховувались там бали. І тут я приїхала сюди, я дивлюсь, мені там не вистачає дві покупочки для того, щоб отримати ось таку чашечку. Я зробила дві покупочки, отримала чашечку, і я тепер щаслива, тому що для мене кастомні якісь товари Макдональдсу — це щось дуже цінне і цікаве. Ну, тому що, як не як, 4 роки ми провели разом з моїм Макдональдсом. Люблю Макдональдс. О, до речі, покажу вам дещо.
Що стосується типу кастомних штучок з Макдональдсу. Ось така штука в мене є. Це я отримала від ком'юніті експертів з гостинності Макдональдсу. Ми проходили квіз, і то, і хто, і хто відповів правильно на усі питання, отримував ось такий, як сказати, подаруночок на пам'ять. І це було дуже круто. Взагалі, типу, Макдональдс топ-клас. В цілому, що ж відбулося? Так, коли я востаннє з вами була, що я робила? Я не пам'ятаю. Я просто декілька разів намагалася записати це відео, мені не вдавалось. Мені або щось не подобалось, або в мене був поганий настрій. Зараз я знову намагаюся себе налаштувати на позитивну хвилю. Тому знову я тут, і я сподіваюся, що це відео нарешті потрапить до Ютубу. Так, боже, скільки я всього отримала. Все, це більше не схоже на мій старий гаманець. По-перше, я отримала свою ID-карту. Ось це я. Ну, я вважаю, що це достатньо вдала така фотографія, тому що в мене є на деяких документах такий жах взагалі. Коротше, далі, що я отримала? Також я була у центрі біженців, і там я отримала свою карту на безкоштовний проїзд на рік. Тому всі, хто там приїжджають в Естонію, реєструються на тимчасовий захист, вони можуть отримати ці картки. Центр біженців знаходиться ось тут. Це вулиця буде. А ось сюди я причеплю QR-код їхнього Фейсбуку. Тобто, якщо комусь там потрібно буде, ви можете користуватись. Там вся інформація є. Вони діляться усім, розповідають все, допомагають. Вони мені розповідали і про те, як отримувати якусь допомогу. Я ні на які допомоги не оформлююсь, тому для мене це не актуальна інформація. І це, мабуть, єдине, про що я не знаю, як тут сформувати ось ці допомоги, субсидії, виплати, щоб тобі, типу, держава виплачувала кошти. Тому до мене з цим питанням не звертайтеся, але якщо щось інше. Потім я отримала свою банківську карточку рожевеньку. І, звісно ж, після цих усіх дій я стала на біржу праці. Мені дуже подобається Естонія тим, що вона достатньо таки діджиталізована країна. І я в шоці взагалі з того, як тут формувати документи в інтернеті. Тут є так само, як у нас є Дія-підпис, тут є ID-підпис чи mobile-підпис. Коротше, тут можна підписувати документи дистанційно. І я вам розповім про те, як у мене це в дії відбулося. Не в дії в дії, а в дії в плані в реальності. Ну, типу, розумієте, так? Також, що немало важливо вам розповісти, я маю ось таку карточку. Написано тут Ikatirina. Але, ну, це таке, це все виправляється. Найосновніша суть цієї карточки – це карточка на вхід до мого місця роботи. Я стала на біржу праці. Вгадайте, скільки днів я простояла на біржі праці?
Один день. Я простояла на біржі праці один день, і на наступний день я самостійно знайшла роботу. І позавчора в мене на роботі вже був перший день, тому я вас посилаю у позавчора. Подивіться, як я сходила на роботу.
Я могла би просто спати, бачити сни, насолоджуватися життям. Але ні, я вирішила, що мені варто працювати. Сьогодні буду куштувати нові снеки. Я просто кожен ранок куштую один і той самий сніданок, просто на цей раз це будуть інші снеки. Вони були просто по акції. Я беру снеки. На них додаю хумус і зверху на це все я додаю авокадо. Також там гріється кава. Я буду їсти і збиратися.
Такий в мене вийшов сніданочок. По презентабельності це, звичайно, ну, не ресторан вищого класу, але, в принципі, на смак це мало чим впливає. Тобто це йде снек, хумус і авокадо.
Господи, 5:30. Жах. Я думаю, і мені ж стає погано. Мені залишилось на збирання година і 20 хвилин. 30 хвилин. Це дуже смачно. Єдине, що проблема, те, що саме оцих снеків в упаковці набагато менше, аніж звичайних тонких. Гарного дня на зв'язочку.
Відчувається трішки такий легенький апокаліпсис, типу людей немає на вулицях. Незвично дуже. Ну тут, в принципі, небагато людей на вулицях, але саме я просто вперше так рано виходжу кудись у справах. Зараз 7 година, у мене через 2 хвилини автобус буде. І я їду працювати. Плакати чи радіти. Плакати чи радіти. Я просто тільки-тільки звільнилася з попередньої роботи, в принципі, місяць назад. Ну нічого. Начебто настрій такий бойовий, хороший. Я сподіваюся, що все буде окей. І їдемо працювати. До речі, я вам не знаю, казала чи ні, я влаштувалася покоївкою в готель. Тому гарного дня, як будуть якісь новини, я буду з вами ними ділитися. Я, як завжди, приїхала занадто рано. Я, як завжди, приїхала за півгодини. Ну, у мене там просто вибору небагато. Або я сідаю на цю маршрутку і приїжджаю трішки раніше, на цей автобус. <laughs> Я досі не вивчила, як це правильно промовляти. Або я сідаю на наступний, який через 25 хвилин, і спізнююсь. Ну, тому, в принципі, правильно буде не спізнитися.
І я вже практично на місці, і раніше, коли я приїжджала раніше, то я могла піти в ось цей торгівельний центр. Але він зачинений, тому що занадто рано зараз. Тому що хто в таке рання ходить по торгівельним центрам? Логічно, правда? Я вам покажу. Тут є такі тара-пункти, що там знаходяться смітники, в яких ви можете розсортувати сміття. Вдома ми теж сортуємо сміття. І, по-друге, там є пункт прийому пляшок. На кожній пляшечці там пишеться, чи можна її здавати. Якщо можна, ми збираємо пляшечки, приносимо в цей пункт, здаємо пляшечки і отримуємо за це якісь кошти. Тобто кожна пляшечка має різну ціну. Я як наступний раз буду йти здавати, я вам покажу. Чому я показую? Тому що це щось нове, тому що в нас такого немає. А ще, окрім того, що я знайшла таку цікавинку, я ще й заблукала. А, ось якраз я вибралась, і я вже позаду моєї роботи. Ось тут. Коротше, оце наступна будівля, це вже готель, де я працюю. Я закінчила свій перший робочий день. Сьогодні на вулиці, після того, як я почала свою роботу, пішов сніг, а я була в осінній курточці, тому мене забрали на машині. Тож ось так пройшов мій перший робочий день. Не сказати, що це було дуже легко, не сказати, що це було дуже важко. Це для мене у будь-якому разі новий досвід. Це для мене поки що це для мене легше, аніж Макдональдс, тому що тоді в тебе не було якоїсь такої волі дій. Ти постійно був під наглядом, постійно в стресі, постійно купа людей. Там так, фізично важко, тому що це багато номерів, важка постіль, перестеляти, перероблювати, прибирати. Важко постійно фізично встав, піднявся, зробив, переніс, підняв, опустив. Проте, як я вважаю, це просто супер ідеальна робота, тому що фітнес, дівчат, навіщо платити за фітнес, якщо можна просто піти працювати на таку роботу, де ти будеш рухатись постійно. І я прям виходила така спотівша, вся, думаю, йо-майо, нелегко, нелегко, проте дуже цікавий досвід. Тільки ви реєструєтесь на отримання тимчасового захисту, вам приходить лист про те, що вам необхідно зареєструватися на цю адаптацію. Ви реєструєтеся, ви приходите туди, витрачаєте цілий день. Там можна зареєструватись було ще онлайн, тобто, щоб це все було в тебе все через комп вдома. Але я вирішила, що вживу краще. Я такі довгі дні навчання люблю більше вживу, тому що мені важко було б просидіти за комп'ютером весь день, отак от, в увазі. Я сходила туди, дізналася дуже багато корисної нової інформації.
Дізналася, що українці погано вивчають естонську мову, тому що нас всіх отак поставили в ряд, сказали, хто там перший приїхав, хто останній. І там були українці, які приїхали ще з 17-го року, і коли запитали там, хто знає естонську, одна людина, здається, підняла руку, сказала, що я трішки там можу розмовляти. Саме тому я записалася на курс естонської мови, і в мене вже за, дайте подумати, за 2 тижні в мене починається курс естонської мови. Цей курс проходить безкоштовно, на нього можна зареєструватися. Насправді Естонія дає дуже багато можливостей для вивчення естонської мови, тому що тут є дуже багато цікавих програм. По-перше, в касі по безробіття, там дуже класна програма, якщо тобі необхідне якесь навчання, ти можеш поспілкуватися зі своїм консультантом каси по безробіттю, ти можеш сказати йому: я ось хочу розвиватися в такому-то, такому-то направленні, і саме в Естонії, і саме тут, саме тому мені потрібно вивчати естонську мову. І навіть каса по безробіттю може тобі допомогти з курсами естонської мови, і вони це все оплачують, тому що тут є відповідний ліміт на кожного проживаючого в Естонії, там 2,5 тисячі євро в рік, здається, які каса по безробіттю може витрачати на навчання. Тобто, якщо воно дійсно вам потрібно, якщо ви дійсно бажаєте розвиватися в якійсь сфері, проте у вас немає на це можливості, Естонія дає для цього усе, що вам необхідно, і це дуже круто. Проте я поки що в касі по безробіттю не телефонувала, не цікавилася, я зареєструвалася на Settle Estonia, я зареєструвалася на курси естонської якраз такі. Вони проходитимуть у режимі онлайн тричі на тиждень по 2,5 години. І в мене буде виходити так, що я приходитиму після роботи десь в 5:30, у мене робота до 5, з 8 до 5 ранку. І в 5:30 в мене починається курс естонської мови, і він аж 2,5 години і до 8 години. Тобто я звільняюся ввечері після роботи о 8 годині. Але нічого, ну кому буває легко, як то кажуть. По суті, із усього, що стосується документів, із усього того, що мені залишилось зробити в Естонії, це знайти свого сімейного лікаря і записатись до нього. Це також робиться неважко. Знову ж таки, діджиталізована достатньо таки країна. Все можна зробити у вашому комп'ютері, в інтернеті. Документи підписуються в комп'ютері, саме роботодавець тобі просто надсилає файл. Ось, шановна, ми вас хочемо прийняти на роботу. І ви так берете, там є такий картрідер, зчитувач карточки ID, ви вставляєте ID-карточку туди і підписуєте. Або можна через Mobile ID, це теж окрема програма, тому що я якраз теж це все освоюю тут. Інформації корисної, дивіться, це ціла книжка інформації про Все, що хочеш і не хочеш. І що ще дуже цікаво відбулося, відразу після того, як відбулася адаптація українців в Естонії, я поїхала на каву на перемогу. Цього разу це був Game Edition, тобто збиралися українці, не українці, іноземці, не іноземці, донатили, грали в ігри різноманітні, і там хтось вигравав якісь призи, і тим самим гроші усі, які вони донатили, платили за ці ігри, вони переходили на ЗСУ. Я особисто грала в казино, потім ми ще грали в Уно. В казино я взагалі вилетіла там 4 рази, <laughs> 4 раунди, я кожен раз вилітала. Не вмію я в казино грати, це все не моє. Але суть не в тому, суть в тому, що ти задонатив кошти, і ти такий: вау, клас, після того аж приємно програвати. І в кінці ми грали в Уно, і в фінал потрапили я і Денис. І ось такий був приз. Вгадайте, хто виграв? Звісно ж, не я. Денис виграв, але він ось. Ми це передамо Матвію по-любому. Це дуже круте, здорове оточення людей, які спілкуються українською мовою, свідомих українців, які дійсно роблять щось для того, аби скоріше настала перемога. Це неймовірно круте місце, і я просто пишаюся тими людьми, хто придумав такий захід, як «Кава на перемогу». Ти себе дійсно відчуваєш, як то кажуть, в своїй тарілці. Бо, на жаль, на адаптації українців в Естонії я себе відчула не в своїй тарілці, враховуючи те, що я була єдина людина, яка говорила українською мовою, хоча там були всі українці. Геть усі, абсолютно кожен був українець. І мені так було шкода. Тож сьогодні я вам спробую показати коротенько свій день, що відбувається і так далі.